Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми вчимось писати велику рукописну букву Ч, а також будемо писати склади та слова з вивченими буквами. Налаштуємось на роботу. Скажи пошепки своїй долонці побажання. Передай долоньку по колу тому, хто поруч з тобою. Коли у тебе буде поганий настрій або щось не виходитиме, подивись на свою долоньку. Вона обов'язково порадує тебе і підтримує своїм теплом та добротою. А ще долоньки допоможуть нам зараз впіймати звук Ч. Приготуй свої долоньки, послухай віршик. Чуєш звук Ч, плескай в долоньки. Розпочнемо. До качки чайка біля причалу. Я хочу чаю весь час, кричала. У чаплі чайник, піду позичу. Тебе надвечір на чай покличу. Чи всі звуки Ч вдалося спіймати? А ми пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ножки стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, куточком дивлячись тобі у серденько. Ручку або олівець тримаємо трьома пальчиками. Сьогодні ми розпочнемо свою роботу в букварі на сторінці 39. Тож підготуємо відкритий букварик, поруч покладемо олівець і підготуємо до письма наші пальчики.
Порівняємо велику та малу рукописні букви Ч. Що в них спільного? Вони означають на письмі один і той же звук. А чим відрізняються ці букви? Так, у малої рукописної букви Ч пряма похила лінія і посмішка вгорі. А у великої букви? Велика буква Ч містить в собі паличку з двома заокругленнями вгорі та внизу. Придивись уважно, а які елементи схожі у обох букв? Схожим елементом є пряма похила лінія з заокругленням внизу. І у великої, і у маленької букви. Тож час перейти до завдань у букварі. І виконаємо завдання 12. Хто ці пташки? Качка та чапля. Постав відео на паузу та розфарбуй зображення пташки, у якої звук Ч всередині слова. А всередині слова звук Ч у пташки качка. Ну, звичайно. Чудова качечка вже розфарбована в букварику. А ми уважно придивимось, як же ми будемо писати велику рукописну букву Ч.
Розпочнемо писати трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Звіряємо нахил букви, робимо пряму похилу паличку за округленнями внизу і вгорі, подовжуємо її до верхньої лінії помічниці і вже потім опустимо пряму подовжену похилу лінію за округленням внизу. І ще раз пригадаємо, як писати букву Ч. Щоб написати букву Ч, починаємо писати трохи нижче верхньої лінії помічниці. Ведемо лінію до верхньої міжрядкової лінії. На верхній міжрядковій лінії повертаємо, робимо заокруглення і опускаємось вниз до верхньої лінії рядочку. Знову повертаємо і піднімаємось вгору. На верхній міжрядковій лінії зупинились. По лінії повертаємось вниз, робимо пряму довгу паличку, яку заокруглюємо праворуч на нижній лінії рядочку. Дуже довго, тому ще раз пригадаємо. Починаємо трохи нижче лінії помічниці. Вгору вправо повернули, зробили носик, опустились до наступної лінії, повернули, виросли вгору, на лінії зупинились. По лінії повертаємось назад і прописуємо довгу ніжку з хвостиком праворуч до середини рядочку. Став відео на паузу та пропиши рядок великої рукописної букви Ч. Коли допишеш, повертайся до перегляду. А ми продовжимо працювати. Прочитай склади. Чо, чу, ча, че. Поєднання букви Ч, великої букви Ч з наступними буквами буде таким самим, як і у маленької букви Ч. Тому давай не відволікатись, ти вже точно зможеш це зробити. Тож ще раз відео на паузу і пропиши буквосполучення у своєму букварику. Коли закінчиш прописувати буквосполучення, повернись до перегляду.
Нас чекає ще слово. Прочитаємо його. Черкаси. Черкаси. Щоб прописати це слово, ми розпочнемо його писати з великої літери. Але чому? Так, це назва міста, чудового українського міста Черкаси. Тож, ще раз відео на паузу і прописуємо назву цього чудового міста в букварику. Пам'ятай, між словами ми завжди залишаємо трохи порожнього місця по рядочку. Не гаючи часу, переходимо до наступного завдання. В завданні 14 нам треба прочитати та списати речення. Але в останньому реченні нам треба дописати відповідь на запитання. Прочитаємо перше речення. Черешні корисні. Запишемо це речення по кожному слову окремо. Розпочнемо з першого слова. Черешні. Початок речення завжди пишемо з великої літери. Тож запишемо це слово на рядочку нижче. Наступне слово корисні. Залишаємо трохи вільного місця і продовжуємо по рядочку наступне слово корисні. В кінці речення ставимо крапочку. Продовжуємо читати. Прочитаємо одразу ціле наступне речення. А чіпси? Трохи відступимо по рядочку та запишемо перше слово, яке складається з однієї букви А. Початок речення завжди пишемо з великої літери. А далі допишемо чіпси. В кінці речення ставимо знак питання.
І ось тепер останнє речення. Чипси. Давай одразу запишемо це слово, перш ніж продовжити. Можеш записувати це слово на наступному рядочку. Тож які чіпси, як ти думаєш? Корисні чи шкідливі? Так, насправді чипси шкідливі. Давай це запишемо, щоб запам'ятати. Шкідливі. В кінці речення поставимо крапочку. Пропоную трохи відпочити і дати відпочинок нашим оченяткам. Тож сядь зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за зірочками на екрані.
Наші очі трохи відпочили, тож повертаємося до роботи в букварі. І перейдемо на наступну сторінку, сторінку 40. Перегорнемо сторіночку. В завданні 15 визначимо, в яких словах потрібно написати рядкову букву Ч, а в яких велику букву Ч. Придивимось до слів у рамці. І перше слово – Чернигів. Яку букву напишемо на початку цього слова, велику чи малу? Чернигів – це назва міста, а назви міст ми завжди пишемо з великої букви. Наступне слово – хлопчик. В слові хлопчик ми напишемо маленьку букву Ч, звичайно. А от в слові черевички одна буква вже сама вистрибнула, щоб підказати. Почнемо з маленької букви. І далі напишемо також маленьку рукописну букву Ч. А ми перейдемо до другого стовпчика. Часник будемо писати з маленької букви. Ім'я дівчинки – Марічка. Яку букву напишемо всередині слова? Всередині у нас буде завжди маленька буква. Ну і нарешті останнє слово. Чигирин. Це також назва міста, а назви міст ми завжди пишемо з великої літери. І ось тепер постав відео на паузу та самостійно запиши ці слова в зошит. Коли все буде записано, повернись до перегляду і ми перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай перевіряти. Звір, будь ласка, як ти написав чи написала у букварику і як написано на екрані.
Я думаю, що у тебе все вийшло, правда ж? Ну а якщо раптом є маленькі помилки, це не страшно. Ми тільки вчимося. І давай виконаємо ще одне завдання цього уроку. Завдання 16. Запиши назви зображених предметів. Придивимося до першого малюнку. І це у нас ручка. Абсолютно правильно. Почнемо писати перше слово в завданні з великої букви. Другий малюнок. Вже відома нам комаха. Сонечко, звичайно, комашка, сонечко. Запишемо її також в наш букварик. Я не нагадую тобі щоразу, що під час письма, якщо ти ще не досить швидко пишеш, краще ставити відео на паузу. Наступний малюнок – чашка. Пригадаємо, що в букві Ш три похили палички. Тому, коли пишеш букву Ш, не забувай рахувати палички, щоб все написати правильно. І останній малюнок – це човен. Човен. Назви зображених предметів у букварику. А ми продовжуємо. В останньому завданні нашого букваря не поспішай обводити букви. Дай відповідь, будь ласка. Це букви чи звуки? Так, це букви, адже букви ми пишемо і бачимо. А це друковані чи рукописні букви? Великі чи малі? Це великі рукописні букви, так. Назви спільні елементи цих букв. Які елементи в обох буквах однакові?
Давай наведемо ці елементи кольоровим олівцем будь-якого кольору. Назви елементи, які в цих буквах різні, відрізняються. Давай наведемо ці елементи олівцем іншого кольору. Який звук позначає кожна з цих букв? Голосний чи приголосний? У – це буква, яка позначає голосний звук, а Ч позначає приголосний Ч. Пригадай хоча б по одному слову, в якому треба писати ці букви. Учень – чудове слово. Учениця – чудове слово. Що ж, а весела суничка вже нам каже, що це ти молодчинка і дуже добре виконав або виконала це останнє завдання. Підсумуємо сьогоднішній урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Ми вчилися писати. Було важко. Ці знання знадобляться мені. І вже точно час поставити оціночку за урок. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!